Держава зараз дуже погано працює в, з точки зору е, контролю якості за будівництвом. Багато порушень містобудівних, багато порушень в, в самому процесі будівництва. Е, І це все стало тому, що дуже послабили контроль, точніше, точніше його взагалі немає зараз під час війни. І навіть є такі випадки, коли людина починає, от я бачив це в двадцять другому році, людина починає е, бурити сваї, що в якомусь там на території будувати нове будівлю. Тобто, розумієте, сваї, значить фундамент робиться, тільки зараз починається нове будівництво. А в паспорті об'єкта написана реконструкція. Там третього, четвертого поверху. Тобто, типу, вже і перший, другий є, і от, типу, добудовують третій, четвертий. А насправді нічого нема. А держава не контролює, тому що зараз мають право не контролювати через постанову Кабміна. От, і це велика проблема. Зараз дуже багато скарг надходить від громадян, багато надходить звернень, де люди просять допомогти розібратися, чому там в приватному секторі будують п'ятиповерхівку. Ми пишемо звернення на Мінрегіон, питаємо, щоб нам пояснили, чи на ДІАМ, щоб нам пояснили, чому там будують там п'ятиповерхівку в приватному секторі. Звичайно, відповідь, що зараз немає перевірок, тому що війна. І цим користуються оці от забудовники, про котрі ми говорили. Та про яку якість можна говорити, коли вони можуть побудувати все, що завгодно, потім заднім числом чи там якось ввести в експлуатацію і продавати. Зараз е- війна е- багатьом недо-, недоброякісним забудовникам на руку працює. Я не кажу за-, про всіх. Є якісні забудовники, а є отакі от, е, як плювати на всіх хотіли. Саме тому, а держава не контролює зараз. Що буде далі, побачимо.